Колобок. Був собі дід та баба. От дід і просить.
Бабусю, спекла б ти колобок.
Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні і з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться, котиться, коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік і від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився, котиться, котиться, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, і від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе я втечу. Та й покотився. Аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе теж втечу. Та й покотився. Котиться, котиться дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, і від діда втік, я від зайця втік, і від вовка я втік, від ведмедя втік, та й від тебе теж втечу.
Ну і пісня ж яка гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений. А лисичка ам його та й з'їла.